Переливання крові є однією з найважливіших медичних процедур, яка рятує мільйони життів щороку. А зважаючи на військові дії, потреба у донорах стає ще більшою. Тому Кременчуцька станція переливання крові закликає людей не бути байдужими.
Наразі в нас є потреба в усіх групах, але акцент ми робимо на саме резус-негативних групах, тому що вони завжди в дефіциті і потрібні, а також друга позитивна група, тому що вона найпоширеніша на земній кулі, тому потреба в ній відповідно ж саме більше.
Донорами можуть стати люди з 18 до 60 років без хронічних та серцево-судинних захворювань, а також ті, які не вживають лікарські препарати. Також є декілька правил щодо підготовки до процедури здачі крові.
Перед донацією не можна їсти жирне, жарене, 2 дні вживати алкоголь напередодні. Обов'язково якийсь легенький сніданок, кашка без масла, нежирних сортів варена рибка, огірочок, помідорчик, будь ласка. Голодним краще не приходити.
Якщо ви вирішили стати донором, вам необхідно звернутись до реєстратури станції переливання. Для реєстрації потрібно мати з собою паспорт та ідентифікаційний код, після чого ви проходите відповідне анкетування у терапевта.
І потім ви йдете, вже здаєте кров з пальчика, визначають ваш рівень гемоглобіну, і потім йдете здавати кров. При здачі у вас набираються аналізи на гепатит Б, С, ВІЛ і сифіліс. Це такий бонус, можна обстежитись.
До того ж, донація – це не лише про допомогу, а й про поліпшення здоров'я та самопочуття самого реципієнта.
Відбувається стимуляція вироблення еритроцитів, оновлення клітин крові, збільшення вироблення об'єму крові, ну, оновлення, так би мовити. Люди відчувають гарний ефект після донації, піднесення настрою, відчуття того, що вони зробили корисну справу. І тому з гарним настроєм у вас йдуть після донації.
Станція переливання крові чекає небайдужих кременчужан з 8 до 13:00 за адресою вулиця Івана Мазепи, 8. Пам'ятайте, донорство крові – це шанс подарувати життя іншим. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.